Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і це п'ята серія нашого з вами проекту «Перша сила». Перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно і ти завжди зможеш передумати. Плюс це прискорює вихід нової серії. В попередній серії я просив вас 40 лайків, тоді в цій серії я попрошу вас 50 лайків, оскільки 40 ви доволі швидко набили, в чому я був доволі здивований, і для мене це прекрасна мотивація знімати нову частину. І так, починаємо. Насамперед хочу попросити кожного з вас зайти в мій клуб. Його ви можете знайти по тегу або перейти по силочці, яка буде під цим відео. Ну і не буду довго затягувати, як бачите, зараз 3000 кубків, і в цьому відео ми апнемо 4000. Що у нас на рахунок бравлерів? У нас 14 бравлерів і буквально 3 на 15 рангу, решта всі доволі низько. Почнемо ми з Гейла. На цьому аккаунті він самий слабший бравлер був. Зараз ми його трохи піднімемо. До речі, народ, я чесно був дуже здивований, що ви набили так швидко 40 лайків. Ну, бо, типу, наприклад, наведу вам приклад 25 ранг на Хенку, так, відео вийшло тільки вчора, але все одно, об'єктивно, переглядів там мало, лайків, ну, теж доволі мало порівняно з цим проектом. Тому цей проект, напевно, починає виходити доволі частіше, але мені дуже шкода, бо, наприклад, на 25 рангу я набагато більше стараюся, і, ну, таке сумно, коротше, що так мало лайків. Хто ще не дивився відео, будь ласка, подивіться, я над всіма відео дуже стараюся, особливо над 25 рангами. Для мене це доволі важко. Ну і поки я говорив, до речі, ми Гейла вже підняли на 224 кубка, і ні в якому разі не зупиняємося. І все-таки я вирішив залишити ось такий формат відео, де ви бачите там плюс 8, плюс 10 кубків, а не просто в кінці там 3-4 фінальні каточки. На цей пуш в мене пішло 2 години вчора і 8 з переривами, але десь 6 останніх годин непереривних. Це було десь 700 кубків. Ну, таке. Якщо чесно, не дуже мені вже чесно подобається даний проект. По лайках просто прекрасно залітає, але сам час, який я трачу на цей проект, це доволі важко робити, коротше. Получаємо плюс там більше 100 кубків за раз, це дуже круто. І другий наш бравлер на сьогодні буде Бул. Карта непогана, потасовка в Ракуолі. Бул тут заходить прекрасно. Не знаю, правда, мене чуть час піджимає. Тут багато було і склейок і так далі. Надіюся, вам це не дуже мішає. Як бачите, формат і задній фон я не підставляв. Тут от Den Man, щоб було, просто такі зелені полоски лишив, тому що відос і так запізнюється. Плюс 6:30, не знаю. Постараюся, щоб хоча б 7:30 відос вийшов, і то вряд ли, напевно, 8 вийде. Ну ось так пізно, але я все одно думаю, що 50 лайків ви наб'єте.
Фух. Виходимо в меню, получаємо плюс 94 кубка, тому що чомусь БС часто підвисає, та й телефон, боюся, щоб все не злетіло, тому нехай буде краще плюс 94 кубка, аніж нічого. Ну, бо часто інвайт прилітає або ще щось, тому не видно анімація. Анімація, між прочим, дуже красива. Получаємо ще плюс 5 кубків, і у нас рівно 300 кубків на Булі. Піднімемо буквально чуть-чуть вище, і, напевно, я зупинюся. Не найкращий бравлер для мене був. Ну, таке. До речі, напишіть, скільки у вас кубків на цьому проєкті, і хто ще не зайшов в клуб, то зайдіть, будь ласка, хто хоче іменно підніматися так само, як я. Добре, зараз забираємо 920 кредитів, правда, ще там потрібно буде забрати кредити. І погнали. Получаємо з вами на даний момент епічну Емс. Забираємо, не буду міняти на біо, мене влаштовує Емс. Далі забираємо з вами, хто у нас рідкий бравлер, рідкісну розу. Далі получаємо її зразу, звісно. І зараз щось мені підказує, що ми ще зможемо забрати сверхрідкого Карла. 430 кредитів. А, реально хватає. Ну, тут топово. Три бравлера забрати, це, ну, доволі круто, я так скажу. Далі, хто у нас епічний бравлер? Ну, нехай буде СТО, за Френка я граю погано, та й за Біа взагалі. Тому нехай буде СТУ. Думаю, до кінця серії ми його теж заберемо. Так, очки сили, ну, саме не потрібно, що є на цьому аккаунті. Добре. Що у нас по бравлерах? У нас виходить три нових бравлера. Думаю, на 4000 та по-любому я їх апну, але ось, коротше, забийте просто думки вслух. Бо не дуже хочеться піднімати на 300, хотіло б десь так на 200, там, не знаю, 50 і вище вже не піднімати. Сорі за любий шум, який ви можете чути в даному відео, там в мене і пес гавкає, і просто шум. Ну, я завжди стараюся так знімати, щоб нічого не було чути, озвучувати, не знімати, озвучувати. Ну, так рідко виходить. Хоча я зараз послухав на відео, то не дуже сильно чути. І, до речі, у нас вже 5 хвилин відео, а ми піднімаємо тільки розу. Ну, на пуш, такий я вже, як я вже і сказав, часу йде багато. Хто прокачується так само, як я, напишіть, скільки у вас в середньому йде часу. На, нехай буде з 0 до 200, з 0 до 300. Ну, хто як апає, тому що я стараюся, щоб на відео красиво подало там плюс 300 кубків. Тому в мене це безперервно йде на одного бравлера десь, ну, година. Година, може і більше. На декого йдуть і по 2 години. Фу, сорі, що заговорююся. Я б хотів зараз вже їхати, але мушу виставити ролик. Останні ролики взагалі важко йдуть, особливо по проекту "Перша сила". Навіть, ви не повірите, навіть на 200 кубках в мене затімилося два бази. Чи на 150, ну, коротше, взагалі навіть, ну, алло, на таких кубках вже є тімінг.
Це взагалі. До речі, у нас 243 кубка, Розу на 300 кубків я піднімати не буду. Напевно, так, зараз вийдемо, коротше, в меню. Получаємо красиво плюс 250 кубків. Ось так красиво це виглядає. І в нас вже на аккаунті 3590 кубків. Наступним нашим бравлером буде Карл, і будемо піднімати ми його теж десь на 150, не вище. Карл бравлер непоганий, але я за нього не дуже люблю грати. То як киркою треба до стінок попадати, в мене з ним не дуже. Але тим не менш, на 25 я його на аккаунті апнув. Хто не знає, в мене є цілі. Ну, у мене є плейлистів багато на каналі, там є що подивитися. Тобто, якщо так неудобно шукати 25 всі на каналі, то ось вам плейлист, всі 25, ось вам плейлист, ну, всі відео, які в мене виходили по цьому проєкту. Ще в мене є там плейлист з дуелями, є по проєкту соло, та й просто є різні гайди і так далі. Ну, каже, хто туди не заглядував, ніколи, пропоную подивитися. Думаю, щось цікаве для себе ви не знайдете. Може, якийсь ролик, який виходив скоріше, ви не бачили, там як я базу, наприклад, на 25-й піднімав, або вчорашній ролик Хенка, якого я піднімав на 25-й. Народ, будь ласка, подивіться, з Хенком я довго потів. І дуже розчитував, що ролик набере багато, але не набрав. Добре, менше з тим, у нас вже плюс 145 ще кубків і на аккаунті вже 3750. Наступним нашим бравлером на сьогодні стане Емс. І піднімемо ми її десь теж на 150 кубків, планую апнути 10 ранг. І потім, думаю, доапати 100. Добре, получаємо ще плюс 10 кубків, у нас 40 кубків, це 5 ранг. І, до речі, тут треба буде набивати майстерство, там багато кредитів, золота. Я на основному аккаунті не так багато набив майстерства, а то там капець треба буде. Ну, я думаю, з часом це все наб'ється, але все одно. Ну, все одно. До речі, хто зараз, наприклад, створює новий аккаунт, то, ну, знову ж таки, немає ніякого рандому, там, ти не виб'єш скоріше Лео чи там якогось міфіка. Тобто тепер все так. Ну, звісно, ти маєш якийсь там вибір між двома бравлерами, але алло. Ну, об'єктивно так хочеться того рандому, ось іменно це і була суть бравла. Плюс ще 150 кубків, і у нас на аккаунті 3900 кубків. До речі, кодове слово на сьогодні буде Хенк. Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. Добре, ще давайте заберемо 600 жетонів, заберемо 300 кредитів, очки сили, голду. Ну і ще з Бравл Пасу, думаю, ми зможемо отримати СТУ, якщо так, тут є якраз кредити і нам хватає. Получаємо СТУ і якраз зараз ми доб'ємо 4000 кубків, там залишилося всього-навсього 100. О, до речі, треба розблокувати міфіка. Ну ось, наприклад, міфіка я получу тільки зараз, а в цей момент я би вже міг вибити Легу, так? Ну, але бокси пропали знову ж таки, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль.
Добре, добре. Давайте виберемо СТО і залишилося 100 фінальних кубків. Давайте вже їх піднімемо. Починаємо. Зразу забираємо топ-1, потім в наступній каточці забираємо знову топ-1, а ще топ-8, який я не показую, тому що банально стидно проіграти ботам. Ну і ще під кінець цього відео хотів би вас попросити написати, наскільки вам подобається даний проект від 1 до 10, та чи чекаєте ви наступну частину. Ну а на цей момент в мене вже 61 кубок, ну і залишилось буквально ось вже 30 кубків, і це буде 4000 кубків на нашому аккаунті. Народ, якби не ваші лайки, цей проект би йшов набагато повільніше, але ви мене дуже багато та часто мотивуєте. Залишилося 10 фінальних кубків, навіть не будемо виходити в меню, та навіть менше 10, вроді би 8 кубків, ну тим не менш. Погнали в каточку, зараз швиденько апнемо. Ну, подивіться, як я граю на СТУ. Першою силою, чесно, грати важко на любому персі. Сорі, якщо будете бачити лаги, вони нібито є. Що телефон підвисає, все-таки, алло, він відпрацював годин 5 без перериву, тому він взагалі ще добре тримається. До речі, напишіть, скільки часу ви сидите безперервно в телефоні. Сумніваюся, що є такі люди, які там тратять по 9, по 10 годин. Ну ні, такі люди, звісно, є, але процент маленький. Ну, але я якраз відношуся до таких людей. І ось за мною біжать миші, так, тепер за мною біжить медвідь, і всі біжать за мною. Так, тепер ні, та головне на відосик не проіграти буде обідно. Так, там у нас Грей, зверху у нас Еш. Ну, винесі хтось медведя, я не хочу його виносити. Добре, віддамо його Ешу, думаю, він з ним розбереться. Фу, так, треба виносити, коротше, того Грея. Я боявся, що він ультане, але як згадую, що це бот, я розумію, що боти, принаймні, більшість крисити не вміють. Все, виносимо Еша, надіюсь, зараз винесемо. І так, він догорить. Ось так постою і зачекаємо. Все, це easy топ-1. Получаємо ще плюс 10 кубків. Не буду зараз затягувати, то щось говорити. Просто давайте вийдемо в меню, получимо плюс ще 101 кубок. І це 4002 кубка на моєму аккаунті, де я всіх піднімаю першою силою. Народ, дякую кожному з вас, хто дивився це відео до кінця. Я це дуже ціню і ваша підтримка це дуже важливо для мене. Забираємо 500 хромокредитів і в наступному відео відкриємо ще одного хроміка. Фух, ну і скільки у нас зараз бравлерів? У нас бравлерів зараз 18 і ще одного получимо в наступному відео. Це буде 19 бравлерів. Ну і в принципі на цьому все. Ще раз нагадаю за мій клуб. Ну, можете, в принципі, заходити. Так, ще пацан писав. Ну, я цього не бачив, сорі, коротше, бро. На цьому я буду закінчити дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До нових зустрічей!